Вам додати заяв, які робить терорист номер один світу Путін. А в нього там пленарна сесія так званого Валдайського клубу розпочалася у Сочі. Ну і багато є заяв. Зібрали їх докупи, і я хочу вам їх озвучити. Буду просто а, вам найголовніше озвучувати те, що він там назаявляв. Каже, що в нинішній ситуації у світі потрібно бути готовими до всього і ставки надзвичайно високі. Будь-які рішення у світі можливі тільки на основі домовленостей, які влаштовують усіх або більшість, інакше вони не життєздатні. Провал гегемонії був лише питанням часу, заявляє Путін, і каже про те, що Росія двічі заявляла про готовність вступити в НАТО і обидва рази отримала відмову, нагадує він. Додає, що Росія була готова до спільної роботи із західними партнерами, але вони виявилися не готовими відмовитися від стереотипів. Немає і не буде в світі сили, яка буде наказувати всім, що робити, каже він. У будь-якої сили є межа, проти лома немає прийому, окрім іншого лому, каже Путін про світову політику. Ну і попереджає Європу, що в США запит суспільства призвів до досить радикальної зміни політичного вектора, і цей приклад може бути заразним. Каже також, що санкції не спрацювали проти російської економіки, що за кількістю каральних заходів, сором'язливо названих санкціями, Росія є абсолютним рекордсменом у світі. Росія продемонструвала найвищий рівень стійкості, протистоячи цим санкціям. Деякі країни хочуть завдати Росії стратегічної поразки, змусити народ страждати, їм пора вже заспокоїтися. Ні у кого немає сумнівів, що відповідні заходи Росії на мілітаризацію Європи не змусять себе чекати. Путін закликав не провокувати Росію. Це закінчується погано для провокаторів, погрожує відверто він. Попереджує тих, хто захоче потягатися із Росією у військовому плані, що реакція Москви буде швидкою. Каже також, що безпеки немає ні для кого, якщо безпека однієї країни забезпечується за рахунок іншої. Українська трагедія – біль і для українців, і для росіян, каже Путін. Просто немає меж цьому цинізму. Заходу не шкода народу України, це для них витратний матеріал, каже він. Якби Трамп був при владі, конфлікту в Україні можна було б уникнути. Десь і підіграє американському президенту Путін. Якби НАТО не наблизилося до кордонів Росії, конфлікту в Україні можна б було б уникнути. Росія ознайомлюється з ініціативами Трампа щодо Палестини. Палестинсько-ізраїльський конфлікт за рецептом Заходу вирішити не вдається. Відповідальність за те, що вогонь в Україні поки не вдалося припинити, лежить в першу чергу на Європі, каже Путін. Уже не весь Захід винен, а ну тільки Європа, каже диктатор і терорист номер один.